Світові політики ведуть дискусії про можливі передумови Третьої світової війни. Китай не чекає, а готується до неї і презентує нові види озброєння й техніки. А про мілітарні новинки з Піднебесної розкаже Богдан Гайдамака.
Почнемо з літаків. Оборонно-промисловий комплекс Китайської Народної Республіки розробив літак далекого радіолокаційного виявлення на базі транспортника Вай двадцять під назвою кей джей три тисячі. Такі машини призначені для розвідки та управління повітряним боєм, а також можуть використовуватися для допомоги П П О. Китайський авіапарк має й інші літаки-розвідники, до прикладу, кей джей дві тисячі чотири одиниці, близько двадцяти кей джей п'ятсот та ще чотири кей джей двісті. Найпотужнішим із цього сімейства донедавна був літак далекої радіолокаційної розвідки кей джей дві тисячі на базі радянського Іл сімдесят шість. Його екіпаж складається з п'яти пілотів та десяти операторів. Радар літака виявляє цілі над водою та суходолом на відстані до чотирьохсот сімдесяти кілометрів. Радіолокаційна система, як стверджують розробники, може одночасно супроводжувати до ста цілей, а наводити літаки тактичної авіації на десять з них. Перебувати у повітрі може близько десяти годин. Новий кей джей три тисячі, ймовірно, має перевершити характеристики попередника, та поки немає інформації, який саме радар встановили на літак. Відомо тільки, що за основу взяли перший китайський важкий військово-транспортний літак Вай двадцять, який розроблявся китайською компанією спільно з українським підприємством «Антонов». Разом з тим, у Піднебесній нещодавно підняли в небо ще одну новинку – винищувач jh xx. Ця назва – західний абстрактний індекс для нової китайської машини. Експерти уже називають його винищувачем-бомбардувальником шостого покоління. З відкритих джерел відомо, що китайський літак виконаний за аеродинамічною схемою літаюче крило. Довжина близько двадцяти п'яти метрів, розмах крил п'ятнадцять метрів, вага двадцять п'ять тонн, а максимальна злітна вага до шістдесяти тонн. Максимальна швидкість машини близько трьох тисяч кілометрів на годину, бойовий радіус три тисячі кілометрів. Що ж до озброєння, то прогнозують, що літак матиме у внутрішніх відсіках вісім крилатих ракет сі ем дев'яносто вісім або до шістнадцяти ракет повітря-повітря типу пі ель п'ятнадцять, або навіть чотири гіперзвукові ракети. До речі, китайці представили нову гіперзвукову крилату ракету вай джей двадцять один. Її називають центральним елементом арсеналу Китаю, розробленим для стримування потенційних противників у стратегічно важливих морських регіонах. Боєприпас розвиває швидкість до семи тисяч трьохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. При заході на ціль пришвидшується до дванадцяти тисяч двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину та має дальність півтори тисячі кілометрів. Запускати його можна з есмінців та стратегічних бомбардувальників. Інші характеристики засекречені. Також у Китаї є і нова самохідна артилерійська установка ес ейч шістнадцять. Це повноцінно автоматизована гаубиця. Тобто оператор може проводити процес розгортання та ведення вогню, не виходячи із кабіни. Вага машини тридцять дві тонни, озброєна вона ста п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою п'ятдесят другого калібру, дальність пострілу п'ятдесят три кілометри, боєкомплект шістдесят чотири снаряди. Для самозахисту на САУ встановлений кулемет калібром сім шістдесят два міліметри, а екіпаж усього дві людини.
Разом з тим, Китайська Народна Республіка працює над виготовленням спеціальних десантних барж. Будівництво цих барж відбувається на верфі в місті Гуанчжоу, що на півдні Китаю. Характерною особливістю цих барж є наявність висувних мостів довжиною сто двадцять метрів, розміщених в носовій частині. Ними зможе пересуватись важка техніка – танки, Б М П або бензовози. Також ці десантні баржі мають спеціальні пристрої, які забезпечуватимуть стійкість у погану погоду.